Бажаю здоров'я! Сьогодні коротенько поговоримо про систему відцифровування рентген-знімків на прикладі дигітайзера від компанії Carestream. Конкретно ця модель називається VITA Flex. Для чого це потрібно? Простими словами, ця система дозволяє отримувати рентген-знімки одразу у цифровому форматі на комп'ютер. Як це працює? По-перше, що входить у такий комплект? Це сам прилад, дигітайзер, який е, і відцифровує знімки. По-друге, касета, на яку виконується експозиція. Вони є різні, різних розмірів. В даному випадку це велика касета, розмір якої сорок три на тридцять п'ять сантиметрів. Також в даному комплекті, в даному випадку є маленька касета розміром двадцять п'ять на тридцять. Вони є різних форматів. Далі йде комп'ютер, це системний блок, де встановлено програмне забезпечення, і він працює безпосередньо з цим приладом. Також в комплекті монітор. Він може бути як звичайний, так і, наприклад, сенсорний або більш спеціалізований. Важливо також зазначити, що комплект дигітайзера цієї системи – це також і програмне забезпечення, яке має бути встановлене на вашому системному блоці і е, мати активну е, ліцензію. Ось. Отже, яким чином це працює? У вас повинен бути рентген-апарат. Це може бути будь-який рентген-апарат, характеристики якого відповідають вимогам самого дигітайзера. Ну, до прикладу, палатний рентген радянських часів цілком може це забезпечити. Отже, ви робите вашим рентген-апаратом експозицію на цю касету, в касеті знаходиться спеціальна пластина, потім ви вкладаєте цю, цю касету до апарату і отримуєте знімок у цифровому форматі. Далі апарат автоматично стирає зображення з пластини, яка знаходиться в касеті, і віддає вам назад касету. Ця касета і пластина багаторазова, тому ви можете робити стільки експозицій, скільки потрібно. У ресурсу таких касет здебільшого досить таки великий. Ми говоримо про тисячі знімків потенціальних. Зараз ми подивимось, як це відбувається на практиці. Конкретно зараз тут немає ніякого знімка, але ми просто відцифруємо пусту касету. Ну, отже, вибираємо в програмі якогось пацієнта, наприклад, ось тестовий. Тут конкретно стоїть ветеринарне програмне забезпечення, але воно може бути і гуманне. От вибираємо кролика, там череп, пуск, нажимаємо пуск і нажимаємо пуск, і тут уже потрібно вставляти касету у сам апарат. Вставляємо, і буде відбуватися процес відцифровування.
Тобто в цей момент е, апарат виймає пластину, яка знаходиться в касеті, всередину самого апарату, відцифров сканер зчитує той малюнок, який, який знаходиться на пластині, ту експозицію, переводить у цифровий режим, стирає потім, лазер стирає це зображення з пластини, і пластина назад заїжджає у касету. І ви її виймаєте і можете далі робити наступну експозицію. Цей процес може займати півтори-дві хвилини. По закінченню просто натискаєте ОК. Ось, і зараз апарат буде лазером стирати пластину і е, віддавати її назад у, у касету. Ось, зараз касе, пластина вже виїхала в касету, і апарат нам її віддасть. Все. Виймаємо пластину і можемо далі робити наступну експозицію. В принципі, це і є увесь процес відцифровування. Далі ви маєте вже зображення у вашій картотеці, і з цим зображенням, в залежності від програмного забезпечення, ви можете працювати. Так відбувається відцифровування рентген-знімків дигітайзером. Система дуже зручна, оскільки вам не потрібно використовувати одноразову плівку, усе одразу знаходиться у цифровому форматі. Ви можете збільшити, збільшити, зменшити зображення, зробити виміри і так далі. Опис написати, зберігати. Тому, якщо вам потрібна така система, обов'язково звертайтеся. Є в наявності ось різні касети. До речі, ресурс касет, самих касет дуже великий при обережному дбайливому використанні. Пластин також, які всередині касети, пластин ресурс також досить таки значний.